Доброго дня, шановні студенти! І ми сьогодні починаємо з вами розглядати четверту тему. У нас вона за порядком, правда, буде п'ятою. Але тема четверта – управління часом та кар'єрою фахівця як складові відповідальності та автономії. Нагадаю вам, що на початку наших занять ми з вами розглядали національну рамку кваліфікацій, і в цій рамці згадували, що є такі два важливі дескриптори, як відповідальність та автономія. Автономія описує здатність людини діяти самостійно, ухвалювати самостійні рішення, а відповідальність пов'язана зі здатністю людини усвідомлювати наслідки дій і, власне, бути готовим визнавати як свої позитивні досягнення, так і свої помилки. Отже, і зараз ми будемо говорити з вами про дві дуже важливі з точки зору відповідальності та автономії фахівця речі – це управління часом та планування власної кар'єри, професійної, зокрема. Чому вони важливі? Справа в тому, що час трудової діяльності людини обмежений, в залежності від того, наскільки ефективно людина розподіляє зусилля, настільки будуть значними або незначними досягнення цієї людини, цього фахівця в організаційному розвитку. Водночас ми з вами маємо розуміти, що сам по собі тайм-менеджмент або управління часом це такий оксюморон, тобто дивне поєднання специфічних за змістом понять. Очевидно, жодна людина не здатна управляти часом. Час – це один з вимірів нашої реальності, і він існує значною мірою незалежно від нас. Проте ми можемо управляти тим, ми можемо керувати тим, як ми розподіляємо свої зусилля, як ми впорядковуємо свої завдання і в якій послідовності ми їх виконуємо. А також ми можемо планувати ті витрати часу, які нам необхідні для того, щоб виконати ту або іншу роботу. Отже, і коли ми говоримо про управління часом, про тайм-менеджмент, то ми розуміємо процес планування, організування різних видів активності, до яких можуть належати завдання, можуть належати різні проєкти. І все це робиться з метою максимально збільшити продуктивність роботи, її ефективність та досягти успіху в її виконанні.
Очевидно, що є певні більш класичні визначення, і ми можемо також говорити, що управління часом – це сукупність методик оптимальної організації для виконання поточних завдань, проєктів та календарних подій. Традиційно під управлінням часом розуміли саме планування діяльності в бізнесі або в трудовій діяльності. Тим не менше, зараз, за теперішніх умов, управління часом охоплює також і особисте життя. Це пов'язано з тим, що час є унікальним ресурсом, і на відміну від грошей або будь-яких інших матеріальних ресурсів, час не можна накопичувати. Якщо ми з вами згадаємо моноактивний підхід до виконання завдань, то там якраз час розглядається як ресурс, який неможливо використати повторно. Ви або виконуєте роботу зараз, або ви не маєте шансу її виконати більше ніколи. Тому, коли ми говоримо про управління часом, ми маємо на увазі певні дії або певні процеси, завдяки яким ми досягаємо свідомого контролю над тим, скільки часу буде витрачено на виконання певних видів діяльності. Очевидно, є багато публікацій, присвячених тайм-менеджменту, і доволі цікаві з них це ті, які належать Стівену Кові, також є інші дослідники. Да? Будь ласка, за нагодою ознайомтеся з ними. Але ми зараз поговоримо про основні принципи тайм-менеджменту. Отже, перше – це робота над собою. Тобто людина може лише самостійно почати планувати свій час. Доки людина не відчує потреби в плануванні часу, ніяких змін не відбудеться. Тобто ніхто не може запланувати час, окрім вас. Друге – це індивідуальність. Ті рішення, які спрацьовують в одних випадках з одними людьми, вони можуть не спрацьовувати з іншими. В цьому сенсі ми можемо згадати нещодавну історію про блогерку з Кореї або Японії, я не пам'ятаю точно країну, про яку йшлося, яка свого часу публікувала відео про те, як швидко можна прибрати і навести лад в квартирі, в оселі, зокрема, коли там є діти. І її дописи, вони користувалися значною популярністю серед багатодітних мам, аж доки та блогерка, власне, не одружилася і сама не стала багатодітною мамою. Коли в неї з'явилося троє дітей, то вона, за її словами, це цитата, забила просто на прибрання.
І про що це йдеться? Да? Це якраз індивідуальність рішень, тобто те, що здавалося їй доволі зручним і логічним, коли вона була самотня і не обтяжена сімейними і материнськими обов'язками, здалося їй безглуздим і надмірним, коли в неї, власне, з'явилося дуже багато завдань, як у мами, і просто вже не лишалося часу ані на які навіть дуже оптимальні підходи до прибирання. Отже, третє – це необхідність відстежування власної ефективності, тобто необхідність співставлення витрат часу і результатів, які були досягнуті у підсумку роботи. Четверте – це ефективність як спосіб мислення, тобто людина повинна намагатися сприймати світ з точки зору того, що ти зробив і які зусилля ти витратив для того, аби цього досягнути. Тобто зміна мислення, вона є принципово важливою тут. Ми повинні пам'ятати про те, що будь-яка хвилина нашого життя, вона може бути використана максимально корисно і може бути просто-напросто згаяна. І люди величезну кількість часу згаюють даремно. А часом це необхідно просто для того, щоб людині відволіктися або відновити сили, а часом це є марнування часу, і цих випадків є дуже багато. Наступне – це досяжність, наступний принцип, п'ятий, це досяжність та невичерпність резервів ефективності. А мова йде про те, що резерви покращення часу потенційно невичерпні, тому що ми дуже, дуже багато часу, надто багато часу ми витрачаємо даремно. Очевидно, що доба складається з 24 годин, так, але дуже цікавим питанням є те, наскільки ми насправді оптимально використовуємо цей час. В науці управління цікавитися витратами часу починають прихильники наукової школи менеджменту, це, власне, тієї, засновником якої був Фредерік Тейлор. І чому починають цікавитися цим феноменом? Тому що наукова школа менеджменту, як ми пам'ятаємо, вона в основі своїй застосовувала науковий підхід. А науковий підхід, він полягав, і точніше складався з трьох складових, тобто це спостереження за якимось видом діяльності або за роботами, це формулювання гіпотези і це перевірка гіпотези на істинність. І от, власне, на етапі спостереження і виникали перші дослідження часу. Тобто люди починали фіксувати час, дослідники починали фіксувати час, який робітники, співробітники витрачали на виконання різних завдань. І аналізувати, як можна було би покращити ці витрати часу.
І, власне, це були перші кроки в напрямку тайм-менеджменту. Такі кроки отримали назву хронометражу від грецького слова хронос, тобто час, тобто вимірювання часу буквально. В нашому розумінні під хронометражем ми маємо на увазі такий вид спостережень, коли вивчаються всі елементи оперативної роботи, що циклічно повторюються, а також елементи підготовчо-заключної роботи та роботи з обслуговування робочих місць. Тобто, скільки людина витрачає часу на те, аби підготувати робоче місце до початку роботи, що вона робить під час роботи і як багато часу вона витрачає на те, аби завершити роботу і привести робоче місце у стан, придатний для нового робочого дня. Як правило, етапи хронометражу вони включають підготовку, тобто ми маємо знайти людину, маємо цю людину помістити в колектив, дати їй якісь засоби вимірювання або засоби спостереження. Другий етап – це, власне, проведення хронометражу, і далі третій етап – це аналіз результатів хронометражу. І вже на останньому етапі ми оптимізуємо витрати часу. Для чого ми це все робимо? Для того, аби встановити раціональну структуру операції, тобто визначити раціональні дії, які дозволять нам досягати наших цілей з мінімальними витратами часу і з мінімальними витратами зусиль. Також хронометраж дозволяє зробити ще одну корисну річ. Він дозволяє обґрунтувати, наскільки чинні норми праці вони є обґрунтованими. Яким чином це робиться? Ну, якщо ми бачимо, що постійно більшість людей не виконує нормативи часу, то ми можемо припустити, що ці нормативи є значно завищеними. Натомість, якщо ми бачимо, що більшість людей реально виконує роботу за менший час, ніж відведено, ми можемо припустити, що нормативи є суттєво заниженими. Таким чином, завдяки середнім значенням виконання роботи ми можемо встановлювати нормативи витрат часу на виконання тих або інших операцій, тих або інших видів робіт. За способом проведення розрізняють хронометраж суцільний, коли вимірюються всі елементи операції, і це робиться відповідно до технологічної послідовності виконання. І також вибірковий або переривчатий, коли вимірюються лише окремі елементи операції, а технологічна послідовність цих елементів вона не має великого значення, істотного значення. А також може застосовуватися цикловий спосіб хронометражу, тоді вимірюються елементи операції завдяки об'єднанню їх в групи, і ця група періодично повторюється в технологічній послідовності. Тобто вимірюються не окремі елементи операції, а групи таких елементів, що зумовлено особливостями технологічного процесу. Коли ми говоримо про управління часом, то маємо розуміти, що на шляху людини, яка спробує оптимізувати свої витрати, постануть декілька викликів, і серед них такі, як поглиначі часу. Поглиначі часу – це будь-які фактори, які відбирають наш час. Найбільш типовими з них є відсутність пріоритетів у справах, тобто коли ми не розуміємо, що робити в першу чергу, що робити пізніше. А це спроби зробити багато за один раз. А це відсутність уявлення про шляхи вирішення завдання та, власне, про саме завдання. Це неорганізованість особиста, це відсутність мотивування, це недоліки розподілу праці, коли люди дублюють одні й ті самі види робіт, або ніхто не виконує певні види роботи, через це доводиться потім зупинятися і цю роботу довиконувати, доробляти. Це контакти, візити, розмови, які відволікають від справ. Це нездатність відмовитися, тобто нездатність сказати «ні». Це невміння доводити справу до завершення. Тривалі наради, до речі, належать до поглиначів часу. І брак комунікативних зв'язків, тобто коли ми не маємо можливості або готовності контактувати з іншими людьми. Відкладання справ, надмірна комунікабельність, тобто коли ми надто багато спілкуємося з іншими людьми, і, зрештою, недостатнє делегування справ. Також мають місце так звані переривники часу. Під переривниками часу ми розуміємо стандартні ситуації, які переривають нашу з вами роботу, і вони включають в себе частину, власне, поглиначів часу. Тобто це можуть бути знову зустрічі, наради, може бути термінова робота з документами, можуть бути дзвінки, відео, звичайні телефонні дзвінки. Отже, вони необхідні для роботи можуть бути, але водночас вони також вимагають витрат часу.
Якщо говорити про ті методи, які застосовуються для планування часу, то маємо згадати в першу чергу діаграму Ганта або календарний графік, він доволі поширений в управлінні, і він дозволяє співставляти види робіт, види завдань з періодами часу і позначати послідовність виконання завдань і витрати часу. А також може слугувати для того, аби визначати хід виконання завдань, тобто позначати, де ми зараз знаходимося, на якому етапі. А ще дуже важливим моментом є прийняття рішень про пріоритети в умовах управління часом. Тому що людина не може одночасно робити кілька справ. Очевидно, були люди, які це робили, той самий Юлій Цезарь, але це є скоріше виключенням, ніж правилом. І, як засвідчує досвід, виконання кількох справ водночас призводить до більших витрат часу внаслідок того, що ви змушені перемикатися і входити до курсу справ, тобто намагатися знову зрозуміти, чим ви займаєтеся. Тому розстановка пріоритетів є принципово важливою в цьому сенсі. Підсумовуючи, хочеться сказати, що тайм-менеджмент, він дозволяє людині ухвалювати кращі рішення стосовно того, як витрачати час, які завдання розглядати як пріоритетні і коли їх виконувати. Найбільш важливими навичками з управлінням часом є постановка цілей відповідно до критерію SMART, тобто цілі мають бути вимірювані, мають бути досяжні, мають бути чітко визначені, мають бути реальні і мають бути орієнтовані в часі, тобто ви повинні розуміти час виконання цілі, досягнення цілі. А пріоритизація, тобто визначення пріоритетів, визначення того, що є насправді важливим і що необхідно виконувати в першу чергу, і від чого можна відмовитися або з чим можна зачекати. Використання так званої години найбільш продуктивної роботи. Тобто ви повинні зрозуміти, коли ваш час, ваші біоритми, ваш час, він найбільш придатний для виконання найважливіших завдань, і протягом цього часу, ну, години, умовно кажучи, ви повинні спробувати виконати найважливіші завдання. Починайте з найскладніших завдань. Це загалом є таке правило тайм-менеджменту, що починати треба завжди зі складних завдань, потім переходити до легших, не навпаки.
А групування завдань. Тобто подібні завдання, вони повинні групуватися і виконуватися водночас. Це дозволяє заощадити час. Делегування завдань. Якщо ви можете передоручити завдання комусь іншому, хто зробить це краще, зробіть це. Плануйте свої завдання. Тобто завжди плануйте, фіксуйте в телефонних календарях, на папері, як завгодно, але фіксуйте ті завдання, які маєте виконати. Встановлюйте реченці. Реченець – то є кінцевий термін виконання справи. Він також відомий ще як дедлайн. Отже, встановлюйте реченці, тому що реченець, він дозволяє вам мобілізуватися, ви відстежуєте час і ви розумієте, що наближається реченець, ви маєте вже завершити виконання цього завдання. А блокуйте ті фактори, які відволікають вашу увагу. Намагайтеся концентруватися на роботі. Долайте прокрастинацію. Прокрастинацією називають схильність до відкладення справ на потім, на перенесення справ на майбутнє. Отже, це дуже велика проблема. Намагайтеся виконувати справи одразу. Не відкладайте їх. Уникайте виконання багатьох справ водночас, так званої мультизадачності. Коли у вас кілька завдань, які треба зробити водночас, як правило, всі вони будуть зроблені погано. Тобто бажано концентруватися на якомусь конкретному завданні. Навчіться казати «ні». Це дуже важливо. Ви ніколи не зможете задовільнити вимоги всіх людей навколо вас, ви ніколи не зможете виконати абсолютно всю роботу. Тому визначте для себе, що для вас є справді важливим і від чого ви маєте відмовлятися. І не вагайтеся. Краще людині одразу сказати «ні», подякувати і відмовитися, ніж погодитися і не зробити. Принаймні, ані у вас, ані у людини не буде виникати відчуття того, що завдання має бути зроблено. Краще одразу сказати, що ви цього зробити не зможете. Визначайте ті сфери діяльності, де незначні зусилля можуть принести значні результати. Тобто, наприклад, делегуючи завдання, да, ви фактично заощаджуєте час. Автоматизація може заощадити вам час. Це все дозволяє вам зберігати свої сили і спрямовувати свої зусилля на виконання інших робіт, які є не менш важливими. А відстежуйте свої витрати часу. Це можна робити, наприклад, за допомогою щоденників, де ви зазначаєте, скільки часу було витрачено на виконання тієї або іншої роботи.
Обов'язково робіть перерви в роботі, регулярні перерви в роботі, тому що вони дозволяють відновлювати сили, і потім ви продуктивніше, ви краще працюєте. А розумно поводьтеся з втомою, тобто ви повинні уникати стресів, якщо вони виникли, то ви повинні дати собі відновитися. Це, в принципі, основні такі рекомендації, які стосуються тайм-менеджменту. І ще кілька слів ми з вами скажемо стосовно так званого планування кар'єри. Отже, що ж таке ділова кар'єра? Діловою кар'єрою ми називаємо поступове просування людини по щаблях службової ієрархії. Або це може бути послідовна зміна сфери діяльності в межах певної організації, або поза межами цієї організації. Тому що кар'єра може бути внутрішньоорганізаційна, коли ви будуєте її всередині певної організації, тобто та організація, до якої ви прийшли на початку і з якої ви підете на пенсію. Але вона також може бути міжорганізаційною, коли ви змінюєте ті організації, в яких ви працюєте. Може бути спеціалізована. Тут ви обираєте певну професію і в рамках цієї професії або сфери діяльності проходите етапи свого формування. Наприклад, там, кар'єра вчителя, кар'єра військового, кар'єра лікаря – це спеціалізована кар'єра. Може бути неспеціалізована кар'єра, коли ви змінюєте свою професію або сферу діяльності в процесі трудової діяльності. Кар'єра може бути вертикальною, коли ви піднімаєтеся на вищий рівень ієрархії або опускаєтеся на нижчий, таке теж трапляється. А може бути горизонтальною, коли ви переміщуєтеся в іншу функціональну галузь діяльності. Може бути ступенева кар'єра, тобто ступенева передбачає, що ви переміщуєтеся в іншу функціональну галузь діяльності, а потім переміщуєтеся на більш високий рівень ієрархії. Може бути центроспрямована кар'єра, коли ви рухаєтеся до керівного ядра організації, і ваше завдання стати її керівником або власником. Ну і, як правило, коли ми говоримо з вами про цілі кар'єри, то ми розуміємо під ними потреби, задоволення яких вимагає від людини наявності конкретної роботи, обіймання певних посад і виконання певних обов'язків. І ефективність кар'єри – це суто суб'єктивна річ, тому що оцінка ефективності, вона буде різною для самої людини і для тих людей, які її оточують.
Коли ми говоримо про критерії ефективності кар'єри, то, як правило, це оцінка діяльності людини, це ставлення людини до кар'єри, це адаптація людини до нових посад та її особисті пріоритети. Кар'єрна стратегія, по суті, це сукупність заходів, завдяки яким досягається усунення гальмуючих факторів і досягаються цілі соціального або посадового статусу людини протягом визначеного періоду. Ну і це передбачає, що людина обов'язково визначає цілі свого професійного розвитку в організації і обґрунтовує ті шляхи, ті заходи та ті терміни часу, які для неї є прийнятними для перебування на конкретних професійних посадах. І внаслідок цього ми можемо говорити з вами про розвиток кар'єри. Тобто це виконання тих дій, коли людина досягає індивідуального плану розвитку і підвищує свою конкурентоспроможність на ринку і досягає як власні особисті цілі, так і цілі організації. Отже, це основні тези, які я хотів вам розповісти сьогодні. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. На все добре, до побачення.